Шановна, мені вас дуже жаль, що ви в своєму віці настільки неосвічена людина, і що в вашому розумінні поняття слова детокс закінчується тим, що це пиття соків, там смузі, може чистки та розвантажувальні якісь там дієти та голодування. До речі, я взагалі ніколи в житті цього не радила своїм пацієнтам. Стосовно моєї освіти, в мене три університети за плечима, а у вас скільки? І перша моя освіта – це медичний університет. Вісім років за плечима медичного університету. З інтернатурою, потім я отримувала спеціалізації. Другий університет, не курси, університет – це Інститут функціональної медицини, який я теж закінчила і маю диплом. І третій університет, не курси, це Інститут нутриціології. Три дуже такі великі освіти. А у вас яка освіта? І біохімію я дуже добре розумію. Приходьте, <laughs> хоча не треба приходити на мій інтенсив. До речі, інтенсив мій безкоштовний. І вже майже мільйон людей пройшли мій інтенсив. Не тільки один, а в цілому вже майже мільйон подивилися мої безкоштовні інтенсиви, які я регулярно проводжу. І стосовно діючої, діючої речовини, так, я говорила про торгівельні назви, тому що я спілкуюся з людьми, з пацієнтами, з людьми без медичної освіти.